Мала зала обласної ради ледь вмістила усіх підписантів угоди. З одного боку переможці парламентських виборів, з іншого – місцеві керівники.
Я би хотів, щоб, приймаючи присягу, ви пам'ятали, що ви присягаєте перед Богом і перед народом України. Щоб, власне, ці інтереси були на першому місці, а партійні інтереси були трошки в стороні.
Крім гідного представництва Львівщини, від майбутнього парламентського лобі чекають бюджетних грошей.
Нам не хватало цих людей, щоб з ними порадитися, щоб попрацювати над бюджетом, щоб також і кошти програм, які діють на державному рівні, могли залучатися до економіки Львівщини.
У відповідь майбутні парламентарі пообіцяли, як тільки потраплять під київський купол, одразу візьмуться захищати інтереси регіону.
У мене вже фактично готовий законопроект про те, що Львівська область може бути пілотною областю для впровадження, власне, на території нашої області пілотного проекту щодо розширення прав місцевих громад і місцевого самоврядування.
Майже усі львів'яни-нардепи належать до опозиційних політичних сил. Відповідно, і перші завдання у них опозиційні.
Кожен депутат повинен голосувати своєю карткою. Коли депутат, не дай Бог, я думаю, Львівщини не буде, стає тушкою, він повинен бути виключений із фракції, з депутатства. Відповідно, ми переходимо в проект бюджету, який хоче ще стара Верховна Рада 4 грудня провести.
Народний депутат із п'ятирічним стажем Андрій Парубій натомість попереджає, рівень політичної боротьби у головній сесійній залі країни значно вищий, ніж у місцевих радах, і втілити свої благі наміри там буде дуже непросто.
Може бути сотня хороших ініціатив, може бути сотні обґрунтованих програм місцевого характеру, які необхідно прийняти. Але коли Чечетов махне рукою і 226 карточок натисне, це не має жодного сенсу. Ні аргументи, ні переконання, ні цифри і все інше.
Спробувати себе як законотворці львівські політики зможуть уже за кілька тижнів. Новий парламент вперше має зібратись до 14 грудня. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.